Доброго дня, шановні присутні, журналісти. Сьогоднішній брифінг присвячено питанням боротьби з корупцією в Україні. За оцінками міжнародних організацій, Україна перебуває в групі держав, де корупція має масштабний та системний характер. Тотальне хабарництво, корупція, масові розкрадання були однією з головних причин Революції Гідності. Громадяни повстали не лише через обман їх надій на європейську інтеграцію та брутальне придушення протестних акцій. Люди прагнули в першу чергу змінити країну. Вони вимагали такого життя, за якого благополуччя кожного залежить не від прихильності корумпованого чиновника, а від дотримання чесних законів, що гарантують захист від свавілля та прозорість у всіх сферах. Саме тому в своїй інавгураційній промові президент України Петро Порошенко зазначив, що для побудови в нашій державі економіки вільної конкуренції, нових ідей, ділової ініціативи, наполегливої праці, постійного самовдосконалення необхідно знищити корупцію. З огляду на надзвичайну важливість та гостроту цієї проблеми, запобігання і протидію корупції мною визнано одним із головних пріоритетів в діяльності органів прокуратури України. Були невідкладно організовані перевірки щодо виявлення та розслідування корупційних злочинів, насамперед вчинених колишніми високопосадовцями. Ця робота підтвердила вражаючі масштаби корумпованості державного апарату, існування організованої злочинності у вищих ешелонах влади. Загалом, за фактами розкрадань, фінансових махінацій, захоплення земель, зловживання службовим становищем, перевищення влади тощо, слідчими Генеральної прокуратури України, це наголошую лише Генеральної прокуратури, головним слідчим управлінням, на сьогоднішній день розслідується двадцять вісім кримінальних проваджень. Встановлюється причетність до масових розкрадань, зловживань владою та службовим становищем колишнього президента України Віктора Януковича, його сина Олександра Януковича, колишніх прем'єр-міністра України Азарова, першого віце-прем'єр-міністра України Клюєва, голови правління Національного банку України Арбузова, міністра аграрної політики та продовольства України Присяжнюка, міністрів юстиції України Лавриновича і Лукаш, першого заступника керівника секретаріату Кабінету міністрів України Аністратенка та інших високопосадовців. У розпочатих Генеральною прокуратурою провадженнях завдані збитки обчислюються у мільярдах гривень. Для прикладу, Генеральною прокуратурою України проводиться досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом заволодіння колишнім президентом України Януковичем та іншими особами земельними ділянками площею сто тридцять шість гектарів урочища Межигір'я та понад тридцять тисяч гектарів землі в селі Сухолуччя, які були власністю держави перед тим.
У ході досудового слідства встановлено, що впродовж дві тисячі сьомого по дві тисячі десятий роки на підставі розпоряджень тодішнього прем'єр-міністра України Януковича та відповідно до рішень інших колишніх високопосадовців, в тому числі голови правління НАК «Надра України» Ставицького, із державної власності було незаконно вилучено будівлі та споруди комплексу відпочинку Пуща Водиця, а також землі рекреаційного призначення. Крім цього, у дві тисячі сьомому році на підставі розпоряджень тодішнього прем'єр-міністра України Януковича та відповідно до рішень інших колишніх високопосадовців із державної власності незаконно вилучено землі лісового фонду площею сімнадцять гектарів вартістю понад сто мільйонів гривень. Фактичним користувачем цих земельних ділянок, починаючи з дві тисячі восьмого року до лютого дві тисячі чотирнадцятого року, у Межигір'ї, у Межигір'ї та Сухолуччі був Янукович та низка інших високопосадовців України. Розслідуванням діяльності Ставицького на керівних посадах протягом дві тисячі сьомого — дві тисячі чотирнадцятого років здобута інформація про його можливі злочинні дії, спрямовані на особисте незаконне збагачення за рахунок державної власності. Ставицькому повідомлено про підозру та його оголошено в розшук. Під час обшуку за місцем його проживання вилучено майже п'ять мільйонів доларів, майже п'ятдесят кілограм доларів Сполучених Штатів Америки, майже п'ятдесят мільйонів, п'ятдесят, вибачте, кілограм золота, коштовні годинники, значна кількість ювелірних виробів. Також головним слідчим управлінням Генеральної прокуратури проводиться досудове розслідування в кримінальному провадженні щодо вчинення власником групи МАКО Олександром Януковичем за попередньою змовою з іншими особами ухилення від сплати податків акціонерним товариством «Артемівськ Вайнері», яке входило до складу зазначеної групи компаній на суму понад сорок два мільйона гривень. Януковичу Олександру повідомлено про підозру і оголошено його в розшук. Накладено арешт на його особисте майно в сумі майже дев'яносто сім мільйонів гривень та цінні папери вартістю одну цілу дві десятих мільярди гривень. Значну, до Генеральної прокуратури України надійшла офіційна інформація князівства Ліхтенштейн про блокування фінансових та економічних ресурсів Віктора Януковича та його оточення всього двадцяти чоловік. У питаннях виявлення вкрадених у держави коштів налагоджено співпрацю з Державною службою фінансового моніторингу України. На виконання доручення Генеральної прокуратури України в рамках розслідування кримінальних проваджень Держфінмоніторингом надано узагальнений матеріал щодо фінансових операцій за участі юридичних осіб, на рахунках яких заблоковано активів на суму одну цілу три десятих мільярда доларів Сполучених Штатів Америки. За клопотанням слідчого Генеральної прокуратури України судом тринадцятого червня на зазначені кошти вже накладено арешт.
Загалом за ініціативи Генеральної прокуратури України Держфінмоніторингом надано п'ятдесят один узагальнений матеріал відносно сорока двох високопосадовців. Головним слідчим управлінням проводиться досудове розслідування за фактом можливого заволодіння колишнім народним депутатом України та першим віце-прем'єр-міністром України Клюєвим за попередньою змовою зі службовими особами Кабінету міністрів України та Державного агентства України з інвестицій та розвитку державними коштами в сумі двісті мільйонів гривень. Також Генеральною прокуратурою розслідується кримінальне провадження стосовно Курченка, зокрема за фактами реалізації за комерційними цінами на автозаправочних станціях скрапленого газу, призначеного для потреб населення, збитки державі склали по цьому епізоду склали чотири з половиною мільярди гривень. Органами прокуратури проведено також перевірки з метою виявлення корупційних діянь і у воєнній сфері. Встановлено непоодинокі кричущі випадки розкрадання військового майна, що підриває боєздатність нашої армії. До прикладу, двадцять восьмого березня цього року з цього часу провадиться досудове розслідування в кримінальному провадженні за фактом заволодіння службовими особами державного підприємства «Київський бронетанковий завод» комплектуючими частинами сімдесяти восьми бойових машин вартістю понад дванадцять мільйонів гривень. Установлено, що на усіх бойових машинах відсутні двигуни з коробками передач, башти, значна кількість прицільних пристроїв, радіостанцій, генераторів, трансмісій, а всього п'ять з половиною тисяч вузлів та агрегатів різних найменувань озброєння, техніки та майна. двадцять першого березня цього року прокуратурою Центрального регіону з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості про кримінальне правопорушення, скоєне посадов-, посадовцем концерну Міністерства оборони України «Військторгсервіс», який протягом дві тисячі третього по дві тисячі одинадцятий рік роки надавав дозволи на незаконне відчуження сорока семи об'єктів нерухомості в різних областях держави. Ці об'єкти належали оборонному відомству, чим завдано збитків державі на загальну суму понад двадцять вісім мільйонів гривень. За документами прокурорського реагування попереджено незаконне вилучення та реально повернуто земель п'ятдесят три з половиною тисячі гектарів загальною вартістю майже півтора мільярда гривень. Для порівняння це є територія Харкова і Львова. Генеральною прокуратурою в березні пред'явлено позов до Господарського суду міста Києва про визнання недійсних рішень Київської міської ради та державних актів про право власності, на підставі яких через фіктивний житлово-будівельний кооператив «Котміст» у власність комерційним структурам передано земельну ділянку у Конча-Заспі площею близько сорок гектарів землі вартістю сто двадцять шість мільйонів гривень, яку у публікаціях засобів масової інформації названо резиденцією Межигір'я два.
Активно проводиться ця робота прокуратурою Київської області. Нею заявлено низку позовів про повернення в державну власність незаконно вилучених земель. Три позови заявлено до Вишгородської райдержадміністрації Т З О «Танталіт» щодо ста двадцяти семи гектарів землі вартістю сто п'ять мільйонів гривень та сім з половиною гектарів вартістю більше тринадцять мільйонів гривень. І Януковича щодо е, майже двох е, гектарів землі. Про визнання незаконними розпоряджень і договору оренди земельних ділянок та державних актів на право власності на земельні ділянки, їх витребування з незаконного володіння відповідача. Цією ж прокуратурою в березні дві тисячі чотирнадцятого року заявлено два позови в інтересах Кабінету міністрів України до Київської обласної державної адміністрації, Вишгородської райдержадміністрації, Т З В «Дом лісника», пов'язують з колишнім президентом, також Віктором Януковичем, про визнання незаконними і скасування розпоряджень та визнання недійсними державних актів на право власності на земельні ділянки лісового фонду площею сімнадцять з половиною гектарів вартістю майже сім з половиною мільйонів гривень. Маємо всі підстави розраховувати на допомогу компетентних органів іноземних держав та міжнародних інституцій у встановленні об'єктивної істини у найбільш резонансних кримінальних провадженнях. Зокрема, вчора мною проведено зустріч з комісаром Ради Європи з прав людини Нілом Муйжнієксом. За результатами прийнято рішення про передачу інформації щодо злочинів, пов'язаних з подіями на Майдані, фінансуванням так званих тітушок робочій групі міжнародних експертів при Раді Європи. Цей орган створено спеціально для надання, для надання аналітичної допомоги у розслідуванні злочинів на Майдані. Сподіваємося, що залучення міжнародних експертів сприятиме наближенню досудового розслідування до європейських стандартів. До речі, вже сьогодні з посольства, з представництва України в Страсбурзі повідомили про те, що комісаром направлено до Ради Європи позитивний, дуже позитивний звіт нашої співпраці і зроблено що такого, такої порівняння в, в такому плані, що раніше такої роботи навіть мови не могло йти про таку роботу. Викореню, викоренню корупції суттєво допомагає взаємодія із громадськими організаціями. При Генеральній прокуратурі України вперше створено консультативну раду, до якої входять представники громадянського суспільства, громадських неурядових організацій.
Також дуже корисною для нас є допомога журналістського корпусу. Всі повідомлення в засобах масової інформації ретельно перевіряються та за ними за наявності підстав вживаються відповідні заходи прокурорського реагування, в тому числі відкриваються кримінальні провадження. Лише останнім часом за матеріалами журналістів Головним управлінням захисту прав і свобод громадян та інтересів держави протидії корупції та злочинності у сфері транспорту організовано такі перевірки. Зокрема, за розміщеною в інтернеті публікацією під назвою «Статки Януковича» у частині законності одержання колишнім президентом України Януковичем у дві тисячі одинадцятому - дві тисячі дванадцятому роках від донецької типографії «Новий мір» авторських винагород в сумі чотири з половиною мільйонів доларів Сполучених Штатів. Також за викладеними, викладеними в інтернет-публікаціях питаннями законності проведення процедур державних закупівель державними підприємствами Лисичанськвугілля, Луганськвугілля та щодо додержання бюджетного законодавства посадовими особами Луганської міської ради, до яких причетні народні депутати України Іванющенко, Єфремов, Ландік. Також за оприлюдненими в інтернеті матеріалами щодо законності проведення тендеру Вінницьким національним аграрним університетом та укладення відповідних угод з Т З В «Форум Будсервіс», до чого причетний ректор Вінницького національного аграрного університету Калєтнік. Як бачите, робота щодо виявлення та припинення корупційних правопорушень сьогодні проводиться прокуратурою системно. Найголовнішим завданням залишається вироблення в українському суспільстві нетерпимості до корупції, подолання в людині бажання давати хабаря задля вирішення своєї проблеми. Зверніть увагу, у оприлюдненому ще в минулому році звіті Міністерства юстиції визнається, що вісімдесят три відсотки населення сприймають корупцію як звичайне явище. Тому нагадаю слова президента України з його інавгураційної промови. Нам потрібен загальнонаціональний антикорупційний пакт між владою та народом. Суть його проста: чиновники не беруть, а люди не дають. Ми не зможемо змінити країну, якщо не змінимо себе, своє ставлення до власного життя і до життя власної держави.
Ще хотілося б додати про те, що за останні три місяці було випущено судами більше трьохсот осіб, і нами зараз проводиться аналіз тих всіх кримінальних справ, проваджень, по яких вони були звільнені, тому що за, наш, за сигналами, які почали поступати до Генеральної прокуратури України, випускались люди, які скоїли і тяжкі злочини.
Ми сьогодні мали можливість упевнитись, що дійсно наміри такі були і останнім часом, як у випадку з Лозинським. Тому зараз Генеральною прокуратурою проводиться загальний аналіз по всій Україні тих осіб, які звільнялися і за тяжкі злочини, законність звільнення і відповідальність тих, хто це робив.
Стосовно прокурора Києва, роз'ясніть, будь ласка, ситуацію. Бо вчора ви зустрічалися з громадськістю, власне, і вони вимагали його звільнення, відсторонення. Чи відсторонили його з посади, чи є якісь прецеденти?
Представляйтесь, будь ласка, і кажіть голосніше.
Олександр Тітаров, надзвичайні новини ай сі ті ві. Стосовно прокурора Києва, роз'ясніть, будь ласка, ситуацію. Вчора ви зустрічалися з правим сектором самооборони, вони вимагали його відсторонення.
Вчора дійсно була зустріч із кількома недержавними, неурядовими організаціями демократичного спрямування, це з правим сектором, і з кількома командирами е, самооборони і е, самооборони, народної самооборони Майдану. Це і командир Чорної сотні, і командир Галицької сотні, двадцять четвертої сотні. Вони принесли, зокрема, правий сектор, кілька сигналів, які стосуються ймовірних зловживань, порушень з боку працівників прокуратури міста Києва, керівного складу і кількох районів. Ми е, в додаток до того було озвучено про порушення, які були в полі зору уже наших слідчих органів щодо зловживань і порушень під час останніх виборів до Верховної Ради. І знайшовши підстави до перевірки цих фактів, було прийнято рішення прокурором міста Києва про відсторонення і одного з заступників та кількох працівників апарату і прокуратур районів від виконання обов'язків на час перевірки. Було прийнято рішення про звільнення одного з прокурорів району міст, Київської області під час перевірки тих сигналів, які поступали.
Хочу вам сказати, що Державна фінансова інспекція не змогла провести в свій час перевірки законності проведення оплати за придбання цих нафтових вишок. Да. Чому? Тому що, як пояснили працівники Державної фінансової інспекції, їм не дозволили цього зробити. Тобто в нас є лише частина документів, але це є підставою і достатньою підставою для того, щоб зареєструвати кримінальне провадження. Так що таке кримінальне провадження сьогодні є і розслідується.
А з самим Юрієм Анатолійовичем він арештований, майно там?
Ні, ні, ні. Він не є сьогодні ще підозрюваною особою. Він на сьогоднішній день являється ще свідком по справі, тобто на майно свідка накласти арешт законом заборонено.
А хто підозрюваний, якщо можете озвучити?
Що-що?
Хто підозрюваний?
Справа зареєстрована, тобто кримінальне провадження зареєстровано за фактом, підкреслюю, за фактом, тобто йде розслідування.